Доброго дня, діти! Подивіться у віконечко, яка зараз погода? Так, соняшна. А яка ще буває погода? Роздивіться малюнки та назвіть. Коли за вікном сонце, яка погода? Соняшна. А коли вітер? Вітряна. А якщо дощ? Дощова. Розумнички. А коли хмари? Хмарна. А якщо сніг? Снігова. Молодці. Наступне завдання. Разом складемо речення за схемою. На світанку ішов дощ. Добре. Наступне. Сильний вітер що робить? Хитає дерева. А зараз пограємо у гру із римою. Згодні? Слухайте уважно. На світанку у віконце заглядає до мене озерце, сонце чи серце. Так, звісно, сонце. На світанку у віконце заглядає до мене сонце. Мокрі квіти і кущі за вікном ідуть хрущі, борщі чи дощі. Так, молодці, дощі. Мокрі квіти і кущі за вікном ідуть дощі. Розумнички, а для вас буде домашнє завдання зробити звуковий аналіз слів гроза, туман, веселка та хмари. Бажаю успіхів! До побачення!